Вітаю! Життя – це рух. Цей вислів повністю підтверджується повсякденними спостереженнями. Птахи літають, ваше серце б'ється зі швидкістю шістдесят-вісімдесят ударів за хвилину. Рослини менш рухливі, але вони також можуть повертати листя або квіти, залежно від положення сонця. Усередині клітина сповнена руху. Щосекунди сотні крихітних пухирців переміщуються цитоплазмою, зливаються та розділяються, транспортуються на далекі відстані від місця утворення до місця роботи. Для здійснення всього цього різноманіття рухів необхідне джерело енергії, як паливо необхідне для руху автомобіля. Енергія потрібна також для здійснення хімічних реакцій. Без енергії неможливе життя. Організми отримують енергію з навколишнього середовища. Деякі організми, такі як тварини, гриби та деякі бактерії, гетеротрофи, тобто вони харчуються готовими органічними речовинами та отримують енергію з їжі, а саме глюкозу. Інші організми – автотрофи, як от рослини. Вони мають у своєму складі спеціальні хімічні сполуки, які можуть вловлювати енергію сонячних променів. Її вони перетворюють у енергію хімічних зв'язків. Цей процес має назву фотосинтез. За допомогою фотосинтезу вони також отримують глюкозу. Але що далі робити з цією глюкозою? Як нам перетворити її у енергію, яку ми можемо використовувати для виконання життєвих функцій? Насправді, основною молекулою енергії у нашому організмі є аденозин-трифосфат, або скорочено А Т Ф. Це дійсно енергетична молекула в нашій клітині, енергетична валюта. У книжках, зошитах, на картинках, у відео, де розглядаються різні біологічні процеси, можна побачити молекулу А Т Ф у вигляді спалаху зірки або блискавки. Звичайно, що її будова дещо інша. Будова А Т Ф дуже проста і дещо нагадує нуклеотид, як і частинки, з яких складається наша Д Н К чи Р Н К. Фактично це він і є, але так як він не може збиратися у великі молекули разом з іншими собі подібними, то по життю є одинаком. Саме тому його називають мононуклеотидом. Молекула А Т Ф містить нітрогеновмісну основу – аденін, прикріплену до п'ятиатомного цукру рибози, і три залишки ортофосфатної кислоти, що з'єднані між собою. Ті нуклеотиди, що входять до складу Р Н К чи Д Н К, містять один залишок ортофосфатної кислоти. Як отримати А Т Ф?
Зазвичай ми отримуємо енергію під час дихання. Ми вдихаємо повітря з киснем, кисень потрапляє до нашої кровоносної системи та розноситься по організму до кожної клітини. А вже у клітинах, у мітохондріях відбувається окиснення органічних сполук, зокрема глюкози. Цей процес супроводжується виділенням А Т Ф. Детальніше про процес окиснення органічних сполук ви можете дізнатися у нашому попередньому відео.
Але саме молекула А Т Ф зберігає енергію як батарейка. Нам потрібно щось зробити, аби використати її. Тобто має бути якась реакція, що дозволить використати цю батарейку. Тож, як саме працює А Т Ф? Під дією води, за наявності певного ферменту, молекула А Т Ф може розщепитися на А Д Ф та ортофосфатну кислоту. Ця реакція і супроводжується виділенням енергії. Є зворотна реакція, під час якої можливе повернення залишку ортофосфатної кислоти. Саме зв'язок між залишками ортофосфатної кислоти та частина молекули А Т Ф, у якій акумулюється енергія. Зв'язок між другим і третім фосфатом насправді не є надсильним. Ці фосфати з їхніми негативними зарядами не люблять такого розташування. Перехід від втрати А Т Ф третього фосфату до більш стабільного А Д Ф є екзотермічною реакцією з вивільненням вільної енергії. Популярним прикладом для розуміння А Т Ф є використання ілюстрації пружини. Ми стиснули пружину, таким чином змоделювавши А Т Ф, а потім відпустили її, поки вона не перейде в цей розслаблений стан, який буде представлений А Д Ф. Коли А Т Ф розпадається, щойно вивільнена енергія, ймовірно, не буде корисною для клітини, якщо вона не пов'язана з чимось, що її потребує. На щастя, вивільнення енергії може бути пов'язане з процесами, які має виконувати клітина. Наприклад, транспортний білок у мембрані клітини, якщо має переміщувати якусь молекулу проти градієнта концентрації, то потребує енергії. Коли фосфат переносить цей білок, ми кажемо, що білок фосфорильовано. Простіше, він активується. Потім він повертається до своєї початкової, більш стабільної форми. Типовим прикладом мембранного білка, що переносить йони проти градієнта концентрації, є натрій-калієвий насос. Він розташований у плазматичній мембрані тваринної клітини та здійснює перенесення трьох йонів натрію з клітини та двох йонів калію всередину клітини за один цикл роботи. На це фермент витрачає одну молекулу А Т Ф. Таким чином створюється надлишок йонів натрію поза клітиною та надлишок йонів калію у клітині.
Виникає також дисбаланс позитивних зарядів по різні боки мембрани.
Ось і все. Тож рух маленької війки, великого м'яза, синтез білка у клітинах – все це неможливо без використання енергії у вигляді молекули А Т Ф. Тож, коли ви наступного разу побачите маленький надпис А Т Ф, ви точно зрозумієте, наскільки це важлива молекула для нашого організму. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!